Як відрізнити на небі планети від зір? І справді, як? На перше око чи перший погляд це складне завдання, а тому впоратися з ним можуть тільки досвідчені спостерігачі зоряного неба або ті, хто добре обізнаний з астрономією. Насправді ж, це зробити дуже просто будь-кому, треба лише знати одну особливість – зорі мерехтять на небі, а планети – ні. Світло Венери, Марса, Юпітера і Сатурна, саме ці планети ми можемо бачити візуально, тобто без допомоги оптичних приладів, не зазнає видимих змін для спостерігача на поверхні Землі. Тому, коли ви бачите на небі яскраву зорю, яка не мерехтить і не змінює швидко свого місця, то це в більшості випадків Венера чи Юпітер. Планети Марс і Сатурн зазвичай не такі яскраві, але й вони, повторюю, не мерехтять. Отак от.